Привіт, я фармацевт Кандевон. Коли приходить весна, багато людей виходять на прогулянки та займаються спортом на свіжому повітрі. Але навіть якщо погода гарна. Деякі люди страждають від алергії через дрібний пил або пилок. Звичайно, важливо усувати алергенні фактори в оточенні або уникати активностей на вулиці для профілактики, але оскільки ми не завжди можемо контролювати всі умови, вживання добавок, які зменшують запальні реакції, також може бути корисним. Тож сьогодні я розповім про добавки, які можуть зменшити алергію та алергійне запалення, зокрема омега-3 та прополіс. Спочатку давайте коротко поговоримо про алергію. Алергія найчастіше проявляється навесні та восени. Навесні причинами алергії є пилок, дрібний пил та пісок. Однак, згідно з дослідженням, опублікованим Центром екологічного здоров'я лікарні ІНАДА в 2019 році, цей пилок щорічно збільшується через зміни клімату. Тому в майбутньому необхідно ще більше підготуватися. Ця алергія виникає через неправильну роботу імунної системи, яка захищає наше тіло. Якщо розглянути етимологію, то слово «алергія» походить від поєднання грецьких слів «алус», що означає змінювати, та «ергон», що означає реакція, отже, має значення змінена реакція. Алергічна реакція може виникати через різні шляхи, і їх поділяють на 4 типи – від першого до четвертого. Гостра алергічна реакція, що виникає навесні через пилок або пісок, є алергічною реакцією першого типу, що опосередковується імуноглобуліном Е. Дозвольте мені коротко розповісти про алергію першого типу. Є складна схема, але я підсумую її. Коротко. Коли вперше відбувається контакт з алергеном, таким як пилок, проходять етапи, на яких клітини, пов'язані з імунними реакціями, обмінюються сигналами, в результаті чого виробляється антитіло, відоме як імуноглобулін Е, яке прикріплюється до базофілів. Тут базофіли не мають на увазі ожиріння, а є клітинами, які містять речовини, що викликають запалення або алергічні реакції. Коли базофіли, що зв'язалися з імуноглобуліном Е, знову піддаються впливу алергенів. Вони швидко починають вивільняти різні речовини, що викликають алергічні симптоми. І ці речовини, що вивільняються через цей шлях, стають сигналами для звичайних клітин, викликаючи запальні реакції в різних місцях. Ліва картинка показує алергічні симптоми, пов'язані з вивільненням різних алергенних речовин. Це служить сигналом для звичайних клітин, які також починають запальну реакцію, як показано праворуч.
На малюнку ви можете побачити, що омега-3 та прополіс пригнічують проміжні етапи процесу виникнення алергії. Наприклад, на лівій картинці, що показує алергічні симптоми, омега-3 та прополіс виконують роль у запобіганні вивільненню різних запальних речовин з базофілів. На правій картинці ви можете побачити, як пригнічуються ферменти, які перетворюють арахідонову кислоту, створену в звичайних клітинах під впливом стимулів, на запальні речовини, запобігаючи їх утворенню. Отже, давайте дізнаємося більше про омега-3 та прополіс, які можуть полегшити запалення, викликане весняними алергіями. Спочатку поговоримо про омега-3. Омега-3 є видом жирних кислот, оскільки наш організм не може їх синтезувати, але вони є необхідними, їх називають незамінними жирними кислотами. Існує три види – ALA, EPA та DHA. З більшості ALA використовується як джерело енергії, а лише частина перетворюється на EPA та DHA. Фактично, саме EPA та DHA виконують різні функції омега-3. Тому на продуктах омега-3, які ми купуємо, вказується вміст EPA та DHA. Функції омега-3, визнані Міністерством продовольства та медикаментів, включають покращення рівня тригліцеридів у крові, поліпшення кровообігу, покращення пам'яті та зменшення сухості очей. Проте через численні дослідження було виявлено, що вони пригнічують етапи, що викликають запалення. Оскільки вони також допомагають зменшити алергійне запалення, було б добре вживати їх навесні. Але існує так багато продуктів омега-3. Отже, я розповім, за якими критеріями слід обирати продукти омега-3. Я зібрав 7 критеріїв для вибору омега-3. Перший і найпростіший аспект – це вміст. Рекомендована добова доза Міністерства продовольства та медикаментів становить від 500 до 2000 мг на основі вмісту EPA та DHA, тому потрібно перевірити, чи відповідає це значення. Якщо його недостатньо, ви можете вживати більше в межах цього діапазону. Основними сировинами є риба, але великі риби можуть накопичувати важкі метали або гормони навколишнього середовища, тому краще обирати рибу з нижчих рівнів харчового ланцюга та рибу з чистих районів. Деякі нові продукти виготовляються не з риби, а з мікроводоростей, з яких екстрагують омега-3. Хоча ціна на них вища, вони не мають ризику важких металів або гормонів навколишнього середовища. Після того, як ви дізналися, з яких сировин виготовлено, слід також звернути увагу на компанію виробника. Існує міжнародна організація під назвою GOID, яка ретельно оцінює постачальників сировини омега-3 та присвоює їм рейтинги, серед них найвищий рейтинг отримують компанії, які називаються лідерами, тому перевірте, чи використовуються сировини компаній, що входять до цього списку. Далі йдеться про методи обробки продукту. Методи обробки можна, умовно, поділити на три основні категорії. Існують три типи – TG, EE та RTG. По-перше, ТГ.
Це скорочення від тригліцеридів. Фактична форма, яка існує в природі та в нашому тілі, це форма TG. І перевагою є те, що частина, що містить гліцерол, стабільно утримує молекулярну структуру. У випадку, коли сировиною є риба, є недолік у тому, що вміст DHA та ІПА трохи нижчий, ніж ми хотіли б. Цей тип Е – це скорочення від етилестера. Він має високу чистоту, оскільки є формою, що містить лише ненасичені жирні кислоти, необхідні нашому організму. Однак, оскільки це неприродна форма, відомо, що її всмоктуваність в організмі трохи нижча, ніж у інших форм. Нарешті, тип РТГ. Це форма, в якій зібрані лише ненасичені жирні кислоти та знову прикріплені до гліцеролу, що забезпечує високу чистоту та стабільність. Однак є недолік у тому, що ціна також висока. Є дослідження, що показують, що при тривалому прийомі кількість типу ІІ в організмі стає подібною до РТГ. Якщо ви зазвичай вживаєте тип ІІ і не відчуваєте жодних незручностей, вибір продукту типу ІІ може бути економічно вигідним. Далі йдеться про допоміжні інгредієнти. Оскільки омега-3 – це жирні кислоти з основними антиоксидантними властивостями, вони можуть окислюватися, тому є продукти, які містять антиоксиданти, тому, якщо можливо, краще вибрати продукт з доданими антиоксидантами як допоміжними інгредієнтами. Далі це залежить від особистих уподобань. Чутливі люди кажуть, що не можуть приймати продукти на основі риби, через неприємний запах. Таким людям краще використовувати продукти на основі водоростей або продукти, які добре оброблені, щоб повністю усунути запах. Якщо капсули занадто великі, їх важко проковтнути, тому ви можете вибрати продукти, які містять дві маленькі м'які капсули. Нарешті, ціна. На сайтах порівняння цін можна зробити приблизне порівняння, оскільки практично немає продуктів з абсолютно однаковими умовами. Ідеальне порівняння є складним, тому замість того, щоб витрачати занадто багато часу та енергії на порівняння цін, вам не потрібно вибирати продукти, які мають занадто високу ціну, якщо вони відповідають умовам, про які я говорив. Зверніть увагу, що помітно дешеві продукти можуть не мати високої якості сировини, тому вибирайте обережно. Якщо говорити про продукти, що відповідають умовам, які я згадував, то є продукт Е-типу, це Е-омега-3 від Atomy Alaska. Цей продукт виготовлений з сировини високого класу з чистих регіонів і пройшов обробку для видалення важких металів, гормонів навколишнього середовища та неприємного запаху. І ще, оскільки потрібно приймати лише дві маленькі капсули, це має перевагу. В легкості вживання також містить антиоксидантну речовину – вітамін Е. Відносно низька ціна може бути перевагою. Продукт TG типу – це рослинний альгінат омега-3 від Atomy.
Раніше я згадував, що продукт TG типу омега-3, виготовлений з риби, має низьку чистоту. Цей продукт виготовлений не з риби, а з мікроводоростей, що значною мірою долає недоліки продуктів TG типу з низькою чистотою, а мікроводорості, використані в рослинному альгінаті омега-3 від Atomy, вирощені в закритій системі життєзабезпечення, розробленій НАСА, тому вам зовсім не потрібно турбуватися про метали та гормони навколишнього середовища. Постачальником цієї сировини є компанія DSM, яка була обрана з найвищим рейтингом органом оцінки сировини GOED, про який я згадував раніше. Ще одна перевага полягає в тому, що сировина виготовлена з мікроводоростей, тому вона зовсім не має характерного рибного смаку. Як і в омега-3 від Atomy Alaska E, тут також міститься вітамін Е, а також матеріал м'якої капсули, що захищає сировину, виготовлений з рослинної речовини тапіоки. Ця капсула стійка до змін температури та вологості, тому вона добре захищає вміст омега-3 від псування. Раніше я згадував, що при тривалому прийомі 2,2 концентрація в організмі стає схожою на інші форми. Тим, хто хоче отримати ефект, швидше вживаючи форму з вищою біодоступністю, краще використовувати продукти TG. Далі йдеться про прополіс. Спочатку розглянемо, що таке прополіс. Прополіс – це липка речовина, яку бджоли створюють, змішуючи сік різних рослин зі своєю слиною. Вони використовують його для заповнення щілин у вуликах. Слово прополіс походить з давньогрецької мови. Про означає попереду або захищати, а поліс – місто. Отже, прополіс означає захищати місто. Бджоли захищають свій місто, вулик від бактерій і вірусів, створюючи середовище, в якому яйця та личинки можуть добре розвиватися. Тому це ім'я, здається, підходить, оскільки він виконує роль захисту від бактерій і вірусів. Прополіс також отримав прізвисько природний антибіотик. Визнані функції Міністерством безпеки харчових продуктів і медикаментів – це антимікробна дія в ротовій порожнині та нормальна імунна функція. Існують дослідження, які показують, що у пацієнтів з епілепсією, які вживали прополіс протягом 2 місяців, зменшилася частота нападів вночі. Серед інших функцій є антивірусна, протизапальна, антиоксидантна та протигрибкова дія. Я згадував про різні функції, але насправді прополіс є речовиною, що містить багато компонентів. Тому якість може відрізнятися в залежності від продукту.
Кількість компонентів залежить від того, які бджоли з якого регіону використовували сік яких рослин. Тому спочатку важливо дізнатися про походження. На лівому малюнку коло позначає функції, а квадрат – походження прополісу. Одним словом, ви можете побачити ефективність за походженням. У центрі ви можете побачити бразильський зелений прополіс, який є єдиним, що пригнічує 6 видів алергічних запальних реакцій. Цей зелений прополіс виготовляється дикими бджолами в гірському районі Мінас-Жерайс у Бразилії, які використовують сік певної рослини – бакаріс. Як видно, він має зелений колір. Це особливе, оскільки для цього прополісу необхідно, щоб у ньому містився компонент артифілін С. Саме завдяки артифіліну С бразильський зелений прополіс має таку різноманітність ефектів. Деякі продукти просто додають слово «зелений» у назву, але насправді містять прополіс з інших місць. Тому важливо уважно перевіряти етикетку, якщо ви знайшли якісний інгредієнт. Також добре перевірити, чи має він сертифікацію від авторитетних установ. Далі варто звернути увагу на допоміжні інгредієнти. Коли я дивлюсь на допоміжні інгредієнти, я перевіряю, чи є інші компоненти, які можуть мати синергічний ефект для регулювання імунітету. І по можливості краще вибирати продукти без хімічних наповнювачів або цукру. Є продукт, який відповідає всім цим умовам, це гумки для імунітету з зеленим прополісом від Atomy. Цей продукт виготовлений з бразильського зеленого прополісу, який використовує інгредієнти високої якості, визнані урядом Бразилії. Цей продукт має перевагу в тому, що містить цинк, мінерал, який забезпечує антиоксидантні та імунорегулюючі функції, що дозволяє очікувати синергії. Він виготовлений у формі желе без використання цукру або кукурудзяного сиропу. Цей продукт без цукру, тому його можна легко і без зусиль вживати. Другий продукт – спрей з зеленим прополісом від Atomy. Цей продукт також містить бразильський зелений прополіс, а також багато інших корисних для горла компонентів, таких як ксилітол, екстракт кореня цикорію, екстракт чаю, екстракт солодки та концентрат кореня дудника. Цей спрей можна просто розпорошити в рот, коли про це згадуєте. Він має натуральний м'ятний аромат, який надає відчуття свіжості, як після чищення зубів, і його легко та без зусиль використовувати. Це продукт, який підходить у часи, коли багато людей турбуються про дрібний пил і віруси. Таким чином, ми розглянули поживні речовини, такі як омега-3 та прополіс, які можуть допомогти підготуватися до весняних алергій.
Підсумую, омега-3 продукти – це Етермі Аляска, Е-омега-3 та рослинний омега-3 з водоростей, обидва з яких використовують інгредієнти від постачальників найвищого класу, тому їм можна довіряти. Крім того, до них додано антиоксидантний вітамін Е, що підвищує стабільність омега-3. Я говорив про гумки для імунітету та спрей з прополісу, виготовлені з бразильського зеленого прополісу від Етермі. У гумках для імунітету міститься цинк, що забезпечує додаткове покращення імунітету та антиоксидантний ефект. Продукти мають особливість містити різні добавки, корисні для ротової порожнини та судин, і обидва продукти можна без зусиль використовувати людьми будь-якого віку. Так, на цьому я завершу сьогоднішню лекцію. Бережіть себе від алергії на пилок та дрібний пил. Бажаю вам здорової та енергійної весни. Дякую.